До Дня Прапора та Дня Незалежності у Харкові відбувся показ музично-пластичної вистави «CODE_UA» незалежного музичного театру 057. Її глядачами стала активна молодь Харкова.
Сьогодні у нас були присутні більше 100 представників молоді міста Харкова. Це і студенти з різних закладів вищої освіти Харкова, це випускники школи волонтерів АВА та члени і депутати молодіжної ради при Харківському міському голові.
Організатори кажуть, головне завдання заходу – дати відчути молодим людям силу національної єдності через мистецтво. Творчий захід спрямований на піднесення національної свідомості, виховання почуття гордості за країну та надихання молоді на активну участь у житті громади.
Я знаю, ти відчуваєш мене. Відчуваєш кожного ранку, починаючи новий день. Відчуваєш, коли бачиш, як застиглі в обіймах роси квітів намагаються напитися силою нового дня.
Сценічна дія була максимально простою – лише актори, музика та слово. Та саме така відвертість і справжність викликала найбільші емоції у залі.
Пробирає насправді аж до мурах. Дуже сподобалося, що було живе виконання, що грало фортепіано, що актори співали. Це якось от прям пробуджує свою ідентичність, ти розумієш, наскільки твоя історія велика, вона тянеться, скільки тобі ще треба боротися за свою незалежність.
Ці емоції, вони, ну, їх неможливо передати, оскільки це відчуття за те, що було, за те, що є, за те, що буде. І через це створюється такий комплекс емоцій, які, ну, неможливо якось передати або розповісти.
Ця вистава – це унікальне дійство поєднання і сценічного, і музичного. Ми почули тут і живу музику, яка пробирає до сліз, яка визиває мурахи. Нагадало нам те, що ми діти родючої землі, нам є за що боротися, є що втрачати, і загалом вистава викликала почуття гідності.
На мою думку, такі вистави наразі є дуже корисними, оскільки вони виховують нашу молодь в національно-патріотичному дусі. Взагалі, мої почуття від вистави найкращі, емоції найкращі. Дуже мені сподобалася ця вистава. І найголовніше, такі заходи допомагають нашій молоді актуалізувати національні свята, такі як День Державного прапора, День Незалежності, День міста Харкова.
«CODE_UA» створена на основі реальних переживань акторів. Вистава не має традиційного сюжету, а складається з особистих монологів, які відображають біль, надії та прагнення українців.
Це монологи, які, скажімо так, вони б'ють прямісінько в серце і нам в першу чергу, бо ці монологи були написані якраз на початку повномасштабного вторгнення. І тому, ну, скільки разів ми вже граємо цю виставу, вона Так само актуальна, вона так само торкається серця, вона так само змушує нас стримувати сльози.
Фіналом вистави стала незвична деталь. Глядачів обвивали червоними нитками як символом національної пам'яті українців. Це нагадування, що все взаємопов'язане – і минуле, і сучасне, і наше спільне майбутнє. Аліна Курмашова, Ігор Луханін, Олександра Панченко, Олексій Старінков. Харків новини.